Виступає видатна українська співачка, народна артистка України, лауреатка Державної премії України імені Тараса Шевченка, лауреатка Всеукраїнської премії «Жінка третього тисячоліття» в номінації «Знакова постать», кавалер вищої відзнаки Фонду міжнародної премії імені Касьяна ордену Миколи Чудотворця, кавалер ордену княгині Ольги третього ступеня, Герой України Ніна Матвієнко.
Разом з нашою шановною Ніною Матвієнко на сцену виходить зразковий хор «Ерміта». Зразковий колектив, зведений хор «Ерміта», який знає сьогодні в цілому світі, бо діти тільки що вернулися з чудових гастролей в Мілані та Парижі. Ніна Матвієнко та хор «Ерміта».
Насолоджуємося.
Велелюдні хори під небесі моєї батьківщини. Серед них я співаю кожною обростю свого оновленого верховінця. Війди ти у цей собор, поглянь найменші краплі першого дощу, дзвенить чадер нетлінної будови, з якої дивиться на нас пора.
Іди, іди, іди у цей собор, поглянь найменші краплі першого дощу, звенить чатер нетлінної будови, з якої дивиться на нас оранда. Іди, іди у цей собор, поглянь найменші краплі першого дощу, звенить чатер нетлінної будови, з якої дивиться на нас оранта. Іди, у цей собор, у цей собор, найменші краплі першого дощу, звенить чатер нетлінної будови, з якої дивиться на нас
Ці дзвони для вас. Хвали вас, Боженька, що ви прийшли сьогодні на це свято, на свято душі і честі нашої.